Всім привіт! Сьогодні 15 лютого. Подивіться, прокинулася, а у нас сніжок. Так гарно, все біленьке. Але потрібно йти мете. Йдемо у гараж. Сьогодні у синочка гра, він займається футболом. Тому добра погода чи не добра, їдемо. Сьогодні я хочу посіяти на розсаду такі квітки газанія Big Kiss Mix. Насіння дуже мілке, схоже на насіння петунії. Я жодного разу газанію з розсади не саджала, завжди її купляла, але зараз кожний стаканчик з квітами коштує в нас, ну, приблизно, ну, залежно від квітів, ну, мабуть, гривень 30. Тому спробуємо в цьому році виростити цю квітку самостійно. Для цього я взяла отакі одноразові стаканчики, купила їх в АТБ, і зрізала з них тут цю тверду верхівку, тому що їх тоді легше ставити один біля одного. Чому я не дуже люблю вирощувати саме от квіти і помідори? Я так буду вирощувати в окремих стаканчиках, а не в касетах. Тому що коли розсада підросте, її потрібно буде трошечки розставити. А касети розставити я не можу. Ну, тобто їх потрібно різати тоді. Тому я беру одразу ж такі одноразові стаканчики. В мене тут 10 насінин, буде достатньо. І теж потрібно буде зробити парничок. У мене такий є контейнер з кришкою, я його накрию і будемо чекати сходів. Зараз я тут зробила також у дні дирочку. Ось, зрізала, щоб зайва волога виходила. І набираю стаканчики ґрунтом. От я вже набрала ґрунт у стаканчики. Тепер беремо наше насіння.
Подивимось. Так, 10, все-все. Тут і так їх небагато. Один залишився. Отак. І тепер, <clears throat> як і петунію, я беру зубочистку, обмокую її у воду, підхвачую. Отак. Видно? Отак. І розкладаю. Можна навіть так. Я розкладаю по одному насінню у скляночку, тому що корінь у газанії одразу ж виростає такий довгий, і тому їй потрібно, ну, я так вважаю, окремий стаканчик, тому що потім розділяти буде дуже важко. Якщо у вас багато насіння, от в мене тут не 10, а 11 насінин, тому я покладу у якийсь стаканчик дві насінинки. Подивимось, як воно буде сходити. Так, насіння я розклала. Тепер проливаю водою з фітоспорином, змочую дуже добре. Потрібно дуже це робити так акуратно, тому що щоб насіння не увійшло у землю. Кладу сюди цей пакетик з назвою, накриваю і будемо чекати сходів. Я зараз поставлю його, тут у мене є місце біля петунії на підсвітку, на цілодобову. І будемо чекати. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!